Добрий вечір. Вже сразу куди? Давай, куди? What's up всім. Добрий вечір. Сьогодні гарний вечір. Сьогодні гарний вечір, бо ми будемо закривати збір. Це ТГ Головного управління розвідки. Показую. Запустили збір. Ось. О. Вони запустили збір ще, по-моєму, якогось 8 жовтня. До мене звернулись, того що не йде, всі забили хуй, нічого не працює. На що цей збір? На що ми сьогодні збираємо 800? Я сказав, дивіться. Ну, я не можу, естественно, все закрити там на 33 мільйони збір. Кажу, ми від себе постараємося закрити 800 і сразу же сьогодні, типа, закинемо вам на банку. Отак, отак. Отак зробили, сказали, все аху. Дивіться, що. Збір не просто на якусь одну бригаду. Дивіться, що, це на спецпідрозділ Тимура Гурмо, на 93-ю бригаду Холодний Яр і тактичну групу Адама. Ви поняли? Нам треба закрити 800. Нам треба закрити 800 тисяч. Я ціну не піднімав <laughs> за косплеї, блядь. Закриваємо збір, з мене косплей на цей. На людину павука. Отака. Ми мали закривати, я думав закривати тільки Холодному Яру, бо я пообіцяв. Цей збір і Холодному Яру, і для Гурмо, і все, все красивенько. Ви поняли. Дивіться, що, зверху є вас. Я показую вам. Ось о. Може отак, блядь, пострімлю. Ну нічого страшного не буде. Ось о вас ви можете відсканувати. Ви можете відсканувати. Давай лям, дивись, ми закриваємо 800, в мене до вас питань нема. Я за цей місяць вас не чіпав. Ви можете відсканувати. І Бодічка закріпив ссылку на банку в чаті. І, Бодь, ну заспам ссылку, і ти, блядь, Богдан, 700 гривень штраф. Ссылка є. А, 143! Та ну нахуй! Це воно не прогружало, чи який хуй? <laughs> Началось! Це ще ми навіть не кидаємо по 100, по 200 і так далі. Ви поняли? У мене до вас, як завжди, одна хуй умова. Давайте так. Ви кидаєте. Ну все. Да, все. Потеряли айфони, блядь. Вже пече в руку, блядь. Ну, нормально. Давай глянь.
Дякую вам велике. 200 тисяч закрили. Услышал. Я услышал, блядь. <laughs> Ти що зараз зупинився прям? Давайте так. В мене умова до вас. Давайте я кидаю 10 тисяч, ви кидаєте 100 гривень. Ви кидаєте 100 гривень, я кидаю 10 тисяч, і ми красивенько зараз залупашуємо, ну скільки зможемо. Ми тільки закриваємо 800к. Ні, ну якщо не закриємо, естественно, не буде ніякого косплея. Естественно, не буде ніякого косплея. Просто тоді, ну, значить, у нас не вийшло. Розумієш? Чекай, 106 тисяч на збір від активних людей Лебидло Ленда? Це 100 тисяч впало. А ну чекайте, я перевірю. 100к одним донатом? Я вже зараз пробую знайти. Не знаю, Лебедлоленд — це закритий телеграм-канал для людей з бази, ото, в кого скіни є і так далі. І вони там, походу, між собою зібрались, чи як. Де ви взяли? Да, А як це ви зібрали 106 тисяч? Що у вас там робиться? Я туди давно не заходив. <laughs> Я подзаб, конечно, там. А як це ви зібрали, блядь? Велика подяка людям з Лебедлоленда, блядь. Я думаю, ви там хуйньою займаєтесь тільки. Красавчики, красавчики, дякую велике. Повернемось, дякую, дякую, що ви є такі люди. Десь когось пообкрадали і все задонатили. Молодці. Засуджую. Так, давайте так. Я вже відсканував. Все. Всі по 100, дивіться, всі по 100, я вже відсканував, все, я готов на поготові. Я його держу. Давайте, я роблю вже 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали. Жміть, жміть ті кнопки, нахуй. Єсть, я від себе десятку забамбурив. Жду ваших 100, блядь. Я забрав спецом, щоб ви не бачили. Скільки було? 200 було. 200, щось там 200, 200 що то 50, да? Чи скільки було? Чи 200, 260, 268 було, все. Було 268. Я нічого не дивлюсь, нікуди не дивлюсь, нічого не чіпаю. QR, показую QR ще раз. Показую ще раз QR. Ось QR-код для тих, хто може, вам прям велике зроблю. Там 400 тисяч спалив.
Там 400 тисяч. Ну я и, блядь, конечно, мудила. Просчитался, но где? <laughs> Да, где-то просчитался, но где? Ладно. Давайте так. Зараз ніхто не донатить, ніхто не донатить. Перестаньте донатити. <laughs> Ніхто не донатить. Зараз донатять люди тільки ті, хто може закинути 500 гривень. Я разом з вами хуй 5 тисяч. Я хуй 5, ви хуй 500. Більше всі ніхто не донатить. Нікуди не дивлюсь. Ми можемо вже дивитись, да, навірно? Давай. 567 тільки? Та ну на. Чесно? Ну ми тільки що всрались. <laughs> Я вас вітаю, ми тільки що всрались. Чи в крайнім случаї просто не буде косплея, guys. Все норм. Всі відсканували, ви по 100 гривень, по 100 гривень, не треба більше, по 100 гривень, але просто всі. Один. Полетіло, від мене десятка впала. Ну все, ждем. Ми закрили збір тільки що одно, я вже бачу. Мене закрили, ви мене наїбали тільки що. 99%. Збір закрито! Нам на це понадобилось 20 хвилин. Все. Не. Молодці. Ви молодці, молодці, молодці. 800К закрито. Все, я вас не чіпаю. Ви молодці. 20 хвилин, 800 тисяч. Nice. Ну я поки не розбиваю банку. Ладно, вже лям, ну ви вже просите лям. <coughs> Ви... <coughs> Я щось спалив цифру зверху. Ну. Дивись. Бачите цифру там? Диви. Реально по 69. А, поняв. <laughs> Воно як зненацька почало шмандьорити. Глянь. Вопроси до аудиторії є якісь? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали. Єсть. Ну все, ви вже кричите, я вже бачу, все вже. Радость в чаті, блядь. Мільйон закритий. Вітаю вас. Вітаю, даже більше. Ми зараз ждемо 3 хвилинки, щоб воно вже все. Що делать? Пробуємо ще раз. Єсть. Банку розбито. Увага! 1 мільйон 25 тисяч 953 гривні 86 копійок. Телеграм Головного управління розвідки. Ми заходимо на банку і залишаємо сюди. Нас на карті, якщо придивитись, 1 мільйон 25 тисяч 947 гривень і 2 копійки. Ми зараз це все вводимо. 1 мільйон 25 тисяч 947 47 і 2 копійки. Беу! Баланс 0. Nice! Nice! Ви красавчики, ви сьогодні допомогли як. Того, що збір висів, щоб ви понімали, від 8 жовтня. Від 8 жовтня закрили 1 030 000, а ми за 20 хвилин закрили мільйон. Отак. Отак от, ви собі знали. Ми допомогли спецпідрозділу Тимура Гурмо, допомогли 93-й бригаді Холодний Яр і тактичній групі Адама. Ви легенди. Ви легенди. Ви легенди. Дякую вам. Дякую велике. З мене тепер косплей для вас людини Павука, який буде уже на наступному тижні. Отак. Скажу вам більше, я був у вас уверен. Через це я вже купив костюм і ще дещо. Ви все узнаєте. Я вже його примірював, звісно, це бред, це гадость, блядь. Ви великі молодці, я дуже дякую всім, хто донатив сьогодні. Ви маєте поняти, що це буде завжди. Ми завжди будемо допомагати, збирати і все. Тому що вся медійна активність робиться для цього. Ви красавчики, я пишаюся вами. Де ти ще таке побачив? Зібрались 20 минут, лям закрили. Побачення. З Богом. Ви молодці, для вас я даже виключу музику отак. Ви молодці. Маєте розуміти, що ви допомагаєте не десь депутатам або ще комусь, а напряму пацанам. Так що дякую вам, що ви є. Пишаюсь вами, чесно, всією душою. І всі мої друзі пишаються вами, і всі знайомі, і так далі. Ви це пи***ць. Ви є що за люди. От, блядь, кожен раз не перестаєте мене удивляти.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips.